Також сьогодні пам'ять святого великомученика Артемія і преподобної Анастасії Київської, обретіння її мощей у дві тисячі дев'ятому році. Святий великомученик Артемій жив в четвертому столітті, пам'ять якого сьогодні ми звершуємо з вами. Він був воїном, полководцем, хоробрим дуже був. Він жив при Константині Великому, який приніс християнство. Ну, прийшов до влади після Константина пізніше Юліан Отступник. І він хотів повернути язичество, поклоніння богам для того, щоб християн знову витіснити. І препод... і великомученик воїн Артемій прийшов до імператора Юліана. Чому називається отступник? Тому що він був віруючою людиною. Він навчився в духовній якомусь закладі, але потім він відступив від Христа і хотів повернути язичество. І називається відступник. І коли він, Артемій, прийшов до імператора і сказав йому, і облічив його не в правильному житті, поступках, його предали великим мукам, страданням. І коли заточили в темницю, він утішав християн, щоб вони не соблазнялися, а страдали за Христа. І Юліан всячески притісняв, гонив всюди християн. І коли він одному із боїв, коли Артемій йому сказав, що ти сам погибнеш, незадовго ти погибнеш, він йому предсказав, і за те, що він йому сказав, що він погибне, він предав його смерті, мученській смерті. А Юліан Отступник, коли пішов у похід з війною, невидима сила поразила його стрілою, і він, тримаючи стрілу і стікаючи кров'ю, сказав такі слова, які написано в історії: «Галилеянин, ти мене переміг». Він знав, що він Христос, що він вічний, і він все рівно його боровся. І в кінці, коли він помирав, він говорить: «Галилеянин, ти мене переміг». Що з Христом не треба з Богом боротися, браті і сестри. Рано чи пізно ми помремо. Преподобної Анастасія Київської, хто має таку можливість в Покровський монастир поїхати, приложіться цій святій угодниці Божій. Дивне життя. Вона протестантка. Вона, якщо я не помиляюся, з німецького роду, коріння, но вийшла замуж за брата імператора Романових. І вона наскільки була здивована християнами, православними, богослужінням, що вона захотіла прийняти православ'я. Вона приймає православ'я. Вона стає княжною, вона претерпіває зраду чоловіка, його гоніння. Вона десять років була дуже хвора, онкохвора, потім вона була паралізована. десять років вона була паралізована. Перед іконою Почаївської Божої Матері вона ісцілилася.
Від княжної до монахині вона приймає монашеський постриг. Як Господь промислительно все поступає з нами. Вона будує Покровський монастир, лікарні, богодільні. Вона сама ухажує за хворими лежачими людьми, допомагає на операційних операціях, вона бере участь. І в дві тисячі дев'ятому році її обрели мощі. І в неї є такі слова. Скорбі, я не раз вам їх повторяю, скорбі суть сокровенна милість Божа, що скорбі – це сокрита милість Божа. І преподобна Анастасія, наскільки вона претерпіла все, щоб стати монашкою, монахинею і побудувати Покровський монастир. Скільки там монашечок, скільки там збирається на молитву, браті і сестри, яка там благодать, яка там спокій, яка служба. Там і до цих пір обід, хто приїжджає туди, дають безкоштовно. І ночлег на ніч приймають також. Тому що так заповідувала їхня основательниця. Вона служила ближнім, і вони хочуть послужити ближнім. Так що сьогодні просимо преподобну Анастасію Київську, щоб і коли у нас є скорбі, всякі притісніння, щоб ми несли цей хрест, Господь до чого нас веде. І через ці страдання вона обрела в Бога благодать, стала святою і прославили. І нехай молитвою преподобної Анастасії і Господь допоможе нам, просвітить нас, наших родичів, близьких, тих, що сьогодні є протестанти, це сектанти, які проти стали. Вона також була такою одна із них. Но коли побачила віру, службу церковну, вона сказала, що тут вона на небі. Це істина. І дай Бог, щоб всі пізнали істину молитви преподобної Анастасії Київської. Поможи нам всім Господь.